Ти знаєш, що ти учитель? Ти знаєш про це чи ні? Не можна тобі ходити у шортах у вихідні.
Не можна на пляж без пледу, і строгий костюм візьми, бо зима вся ще попереду, здоров'я побережи.
Ти знаєш, що ти учитель? Іди запишись в спортзал, щоб зошити усі носити, ти м'язи свої качай.
Не плач, що мала зарплата, і грошей ти не гребеш. На що її витрачати, якщо на роботі живеш?
Яке там життя особисте, на це в тебе часу нема, зате на все літо барвисте відпустка твоя не дарма.
З легкістю можна злітати в Європу на весь сезон. Щоб там полуницю збирати або сортувати картон.
От заробиш там, відпочинеш, а в вересні в школу знов, бо школу ти не покинеш, бо школа твоя любов.
Ти знаєш, що ти учитель? Ти знаєш про це чи ні? І люблять тебе всі діти. Чом очі твої сумні?
Нехай нелегка робота, та вклад твій безцінний знай. Ми бачим твою турботу, в тяжкий час про це згадай.
Ти знаєш, що ти учитель, тож гордо торуй свій шлях, бо має нас хтось навчити, майбутнє в твоїх руках.